На Львівщині громадські активісти власними силами встановлюють пам'ятні знаки про визначні битви упівців. І днями встановили такий неподалік села Воля Жовтанецька на Жовківщині. Він присвячений одному із найбільших боїв між сотнею УПА та спецвідділами ен ка ве де. Таких, так би мовити, волонтерських пам'ятників у нашому регіоні вже кілька. Більше про ініціативу з їхнього встановлення будемо дізнаватися в керівника громадської організації «Галицькі сурми» Юрія Ліпара. Вітаю вас, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення в студію.
І з чого виникла ідея от встановлювати власними силами за власний кошт? Для чого воно вам все потрібно, щоб витрачатися на такі от пам'ятні знаки?
Ну, по, по, по-перше, нам потрібно доносити правду до наступних поколінь, це є саме головне. Ну і так би хтось тим би мав би в житті займатися. Отак випала доля на нас, зібрались люди десь, які одинаково думають, навіть без слів. Тому ми так з першого пам'ятника почали, в нас не планувало, що буде більше того. Ми так один собі робили перший, бо тому що там є родина. Мами брат був, і ми перший ставили біля Радехова, але потім це нам сподобалося, і воно вже пішло вже в таке як задоволення, і ми навіть шостий ми відкрили тиждень тому в неділю.
Скільки таких пам'ятників уже? Оцей Волі Жовтанецький.
Та Воля Жовтанецька, та це колись було Жовківщина, зараз це є вже Львівський весь район.
А чим така визначна була битва між упівцями і енкаведистами, власне, на цій території у Жовтанецькому?
Вона дуже історична, вона є в Вікіпедії, сам бій був дуже великий. Зі сторони армії ен ка ве де було дві тисячі бійців разом, а з нашої сторони сто шістдесят сім. Це був нерівний бій, і бій був цілий день. І в кінці по статистиці, дві тисячі, там, де було дві тисячі ен ка ве де разом бійців, то із них загинуло чотириста вісімдесят, а з наших, де було сто шістдесят сім, то загинуло сорок сім. І наші вийшли з оточення, прорвалися і вернулися в Волинські ліса. Це успішний бій, нерівний, і він є в Вікіпедії.
Пане Юрію, взагалі ми можемо припустити, що на території е, сучасної Львівщини відбувалося дуже багато боїв між упівцями і іншим режимом. А на яких підставах ви визначаєте, в яких місцях варто встановити пам'ятні знаки? У вас є дослідники, які е, досліджують такі місця і підказують вам, що тут варто, тут цей бій не належить до категорії таких, які треба відзначати пам'ятним знаком.
У нас є в нашій команді, там є двадцять людей, десять більш активних членів об'єднання. І, а є ідеолог такий Ліскевич Роман, досвідчений, він шукає пропозиції, ми вже самі між собою радимося, важлива історична подія, яка найбільш, і ми за неї беремося. Ну, тоді їдемо вже на місце, говоримо з жителями про можливість, подальше священникам, щоб освітити, і далі все по процедурі погоджуємо, а тоді вже ставимо. Ми ставили в Грушеві біля митного переходу, там теж було, та, там майже на кордоні ставили, ми і в центрі міста Немирова ставили.
Ого, майже на кордоні.
Цього, цієї весни ми поставили цікавий такий самий хрест, село Требежи біля Олеського замку, де була третя конференція ООН, там, де навіть Шухевич приймав участь.
Ну, е, процес встановлення пам'ятника, він не так собі просто, що будь-яка людина, яка собі хоче десь встановити, прийшла і встановила. Це все-таки процедура, якісь дозвільні документи, як це все виглядає для того, щоб потім до вас не прийшли якісь органи і не сказали: от, пане Юрію, ви, ваші ще інші волонтери, цей пам'ятник встановлено самовільно, давайте знімайте.
Ні, ні, перед тим ми все погоджуємо, все у нас згідно законів, так що ми за тим пильнуємо. Там.
Це складний процес?
Ні, це не складний процес, ні, ні. Це,
А, а можна вас запитати, скільки коштує один такий пам'ятник?
ну, один, та, та, ну, там десь від п'ятисот до тисячі п'ятисот доларів коштує один пам'ятник виходить.
Це ж ви з власних кишень виділяєте кошти?
Залежить, де він є, далеко туди їздити, з чого він є, і транспортування. Чим далі, тим дорожче, бо треба багато разів їздити, не можна швидко його зробити, технологія не дозволяє. Тому основну частину ми робимо там в себе, якісь такі бетонні роботи, а далі ми вже перевозимо, монтуємо, там обробляємо декоративні якісь роботи проводимо, або рекламний щит збоку ставимо, яка та подія, як виглядала, щоб було більш інформативно відомо.
А сам пам'ятний знак в тому чи іншому місці, вони відрізняються? Чи у вас є якась стала візуалізація?
Ну, переважно це мальтійський хрест в основі з бетонною внизу плитою, і там на ній є інформація про ту подію, яка була в тому місці.
І... А як ви поширюєте потім інформацію для того, щоб ці пам'ятні знаки, вони не просто були місцем встановлення хреста, а щоб туди хтось приходив і вшановував пам'ять?
Ну,
Очевидно, така мета.
так, ми по-різному нам донести до поколінь молодших. Наприклад, останній пам'ятник, що ми ставили в Волі Жовтанецькій, біля нього знаходиться за чотири кілометри табір дитячий «Росинка».
Угу.
І ми поставили спеціально флагшток, це подарунок від члена нашої команди Мирослава Білика. І в З С У, та він, до речі, в З С У охороняє нас, і навіть то, що ми зараз тут охороняє.
Який, до речі, зараз у Збройних силах України, правда?
І ми включили в програму вже відвідування цього флагштока кожної зміни з табору «Росинка». Вони будуть приходити кожна зміна і піднімати прапор. Таким чином діти з України будуть знати правду про цей великий бій в цьому регіоні і доносити далі до всіх і до, і до наступних поколінь в тому числі. От такими різними методами. Кожним по-різному ми доносимо. Інформативно, і плюс ми маємо свою сторінку у Фейсбуці, ми, у нас є маркетолог, який працює, теж інформація дає і в інтернеті.
А скількох людей об'єднує е, така ваша волонтерська ініціатива?
Ну, у нас є так двадцять членів, але десять є активних, які, які до нас долучаються люди навіть не члени, які просто нам допомагають, бо то не, не завжди треба кошти, буває фізична якась робота. Треба поїхати, допомогти, підтримати, піднести, поставити. Так що в нас не тільки члени, а просто люди дивляться на нас, бачать, що це є прозора робота, вона цікава і долучаються навіть не члени нашого об'єднання.
І ці пам'ятники вносяться, пам'ятні знаки, перепрошую, вносяться в реєстри е, спеціальні.
Я, ми ще ми, ми тим не займалися, не носили, але я над тим якраз ми працюємо, щоб вони були зафіксовані як
Угу.
Ну, буде нелогічно вас не запитати, де буде наступний пам'ятний знак.
Історичні факти. Ну, ми, ми зробили вже так би по області багато, але вже би так якби е, я з Жовкви раз, е, родом, то ми би хотіли десь біля Жовкви близько, і ми знаємо, що у нас є е, біля Жовкви село Мокротин, там були бої, і ми шукаємо якусь подію наступну, і вона найближчим часом появиться.
Угу.
Напевно, що буде коло Жовкви десь.
Дозвольте запитати, з яких ви джерел черпаєте цю інформацію про бої? Ну, ви не ж ви не самі, ви вже сказали, що є фахівці, історики, які досліджують, але все ж таки це якісь архіви, це переповіді.
Так, так. Ну, то де... Та, ми беремо ми беремо так архіви, а потім виїжджаємо на місцях і шукаємо свідків якихось, та, з ними проводимо.
Угу. Ну, важко знайти вже зараз, напевно, свідків цих боїв.
Дуже важко. Останні, ну тут навіть ми, де була Воля Жовтанецька, щоб підтримати якісь місця, то ми брали людину, яка дуже старша, така бабуся, то вона вже навіть сама не ходила, але допомогою милиць. Ми з нею виїжджали в ліс, вона нам багато що показала. І так ми практично всюди, ми перед тим, як ставити, ми ще додатково місцевих жителів шукаємо якісь свідків, якусь правду і на тому вже базуємося. Плюс факти такі документовані.
А чи є у вас в планах е, іншими іноземними мовами оприлюднювати інформацію або принаймні якийсь створити каталог для того, щоб люди із-за кордону знали про такі історичні місця на Львівщині, або зробити б такий, я не знаю, маршрут пам'ятними знаками найвизначніших боїв упівців?
Бажання таке є. Ну, хіба на англійську мову перекласти, зразу, щоб було всім доступно. Бажання є таке зробити цілий альманах, але ми ще хочемо за, закріпити Жовкву, щоб воно вже нам був повний комплект.
Угу. Ага, тобто спочатку Жовква, а потім уже і пам'ятний маршрут, і інші заходи, які дозволять поширити більше інформації.
А потім, та, ну, десь так воно виглядає.
Будемо стежити за вашою діяльністю, особливо за пам'ятником Жовкві. Нехай вам усе вдається. Глядачам нагадаю, що в нашій студії був Юрій Ліпар, керівник громадської організації «Галицькі сурми». Це організація, яка займається встановленням пам'ятних знаків на місцях визначних боїв упівців по території Львівської області. Ну, як вже встигли довідатись, таких знаків вже встановлено шість і на черзі ще один в Жовкві. Правильно?
Та, та.
Дякую вам за розмову і хай вам щастить.
Дякую. І на пам'ять лишаю вам е, шеврон нашого громадського об'єднання «Галицькі сурми». Там є, е, там є військовий музичний інструмент, який кличе до бою завжди.
Дякую.
Це є сурми.
Дякую.
Дякую за ефір.
Дякую, дякую вам і хай вам щастить у вашій діяльності.
До побачення. Дякую.